Протягом минулої доби зафіксовано сто дев'яносто бойових зіткнень. Ворог завдав ста восьми авіаударів, скинувши двісті тринадцять керованих бомб, здійснив чотири тисячі триста п'ятнадцять обстрілів, зокрема шістдесят дев'ять із реактивних систем залпового вогню, та використав п'ять тисяч двісті чотирнадцять дронів «Камікадзе». Найгарячіше було на Покровському напрямку, де відбито шістдесят п'ять атак у районах Мирнограду, Покровська та інших населених пунктів. На Олександрівському напрямку двадцять вісім атак, на Костянтинівському – двадцять одна. Сили оборони уразили сім районів зосередження ворога, три пункти управління та два артилерійські засоби. Знищено одна тисяча двісті окупантів, п'ять танків, двадцять дев'ять артилерійських систем, триста дев'яносто Б П Л А та сто сорок п'ять одиниць автотехніки. З дев'яноста шести ворожих дронів подавлено або збито шістдесят дев'ять, зафіксовано влучання двадцяти семи ударних Б П Л А у семи локаціях. Наші воїни стримують ворога, завдаючи значних втрат. Приєднуйтесь до Сил оборони, підписуйтесь на канал і підтримуйте незалежну журналістику.